Бля, старик, сука, на больное наступил. Вчера купил новую пачку, кинул две подушки. И просто забыл, ебать, целую пачку снюса. Может, вечером съезжу? Да, они мне вернут ее. Это не точно. Склади обох команд, можу сказати, що у гарному зборі сьогодні обидва колективи. І зараз момент для Біферст. Перший був сейф від голкіпера. Побратимів. 19-й Роман Бакум, 15-й Андрій Борсук, 99-й Євген Божок. Зараз вихід віч-навіч, можна забивати, і рахунок відкрито. Побратими виходять вперед, і Роман Бакум стає автором першого забитого м'яча. Побратимів. 19-й Роман Бакум, 15-й Андрій Борсук, 99-й Євген Божок. Аналізує ситуацію, куди можна віддати. Пасує ліворуч. Простріл! І міг зараз забивати другий м'яч у нашому. Триває боротьба. Козлов. З дальньої відстані наважується Козлов на удар по воротах. Простріл у штрафний майданчик. Вдається тут відзахищатись. Кудря у центр. Скидка. Можна пробивати. Момент! Роман щось відбиває у стійку. А згодом і забирає в руки. Ось це я розумію. Не пропустити. Біферст. І забивають Біферст гол у відповідь. І ось старе добре класичне. Не забиває.
Ліги Сільвер з футзалу Федерації футзалу Києва. І можна зрозуміти переживання Андрія, бо все ж таки на кону був трофей. А ми всі удари забивають зараз побратими. Все ж таки домоглися вони свого. І Єфіменко в центр, Калінін. Калінін під ліву ногу пробиває. І Пономаренко свою команду рятує, граючи дуже надійно. Пас назад. Кудря. Кудря на Листопада. Яка красива скидка! Можна забивати! І Бакум оформлює дубль. Як же красиво в цьому епізоді зіграв Листопад. Просто витончена гра від нападника. Пас назад. Кудря. Кудря на Листопада. Яка красива. Біферст. Контратака. Калінін у межах правил відбирає. І пасує на дальню стійку. Горовенко. Ну що ж тут з обробкою м'яча? Ніхто ж не заважав навіть. Горовенко.
Закидання вперед! Який гол! Забиває команда гостей і встановлює рахунок 1-4. Ну, ось це я розумію, приклав. Закидання вперед! Пас праворуч. Простріл, удар і забивають Be first. Другий гол. Встановлюючи рахунок 2-4 за 10 хвилин до фінального свистка. Пономаренко спокійно забирає в руки м'яча. Козлов у центральну зону. Зараз удар від Калініна. Пономаренко рятує команду. Що ж, друзі,